Книга Неємії, розділ п'ятий. Ось тоді знялось велике нарікання народу та їхніх жінок на братів їхніх юдеїв. Були такі, що говорили: «Наших синів, наших дочок даємо за хліб, щоб мали ми що їсти і з чого жити». Були й такі, що казали: «Наші поля, наші виноградники і наші хати даємо в заставу, щоб дістати хліба під час голоднечі». Були ще й такі, що говорили: «Ми позичили гроші на податки цареві, заставивши наші поля та наші виноградники. Та ж у нас такі тіла, як тіла в братів наших, а діти наші такі ж, як і їхні діти. І ось ми мусимо давати синів наших і дочок наших у найми, а декотрі з дочок наших уже в неволі. І ми нічого тут вдіяти не можемо, бо й поля наші, і виноградники наші в інших». Коли почув їхні нарікання та ці слова, я розгнівався вельми. Роздумавши в своїм серці, заходився я докоряти значним старшинам і сказав їм: «Ви берете, кожний із вас, із братів ваших, заставу». І, скликавши проти них великі збори, сказав я їм: «Ми викупили, скільки могли, братів наших юдеїв, проданих поганам, а ви продаєте братів ваших, і вони нам запродаються». І мовчали вони, не знали, що відповісти. Тоді я сказав: «Недобра вона, та справа, що ви робите. Чи не повинні ж ви були ходити в страху перед Богом нашим, з остиду перед народами, нашими ворогами? Та й і я, і брати мої, і мої наймити позичили їм грошей та хліба. Даруймо, отже, отой борг. Зверніть їм ще сьогодні поля їхні, виноградники їхні, оливні сади їхні і хати їхні, і відсотки з грошей, хліба, молодого вина та олії, що ви домагаєтесь від них». Ті відповіли: Звернемо і не вимагатимемо від них нічого. Зробимо так, як ти кажеш. І, покликавши священників, звелів я їх заприсягти, що так зроблять. Я витрусив також пазуху моєї одежі і сказав: Нехай так Бог кожного, хто не додержить цього слова, витрусить з його дому і з його дорібку, і нехай він зостанеться таким витрушеним і порожнім. А вся громада промовила: Хай так буде, і прославила Господа. І народ зробив так, як було сказано. Від того часу, як мене призначено бути їм начальником у юдейській землі, від двадцятого до тридцять другого року царя Артаксеркса, за дванадцять років я і брати мої не брали собі начальницького прохарчування. А попередні начальники, що були передо мною, обтяжували народ і брали з нього хліба і вина на сорок срібних шеклів. Навіть слуги їх заносились над народом. Я ж зо страху перед Богом не робив так. Та й при роботі коло цього муру я допомагав, і поля ми не закуповували, і усі мої слуги були там разом при роботі. За столом у мене бувало по сто п'ятдесят чоловік юдеїв та старшин, крім тих, що приходили до нас від народів, які навкруги нас. А напоготовлялося щодня в мене один віл, шість добірних овець і птиці, і що десять день багато вина. Однак при всьому цьому начальницького прохарчування я не вимагав, бо служба важко тяжіла на цім народі. Згадай, мій Боже, мені на добро все, що я зробив для цього народу.